Людей довелось евакуйовувати. шістнадцятого серпня у Калуші по вулиці Лесі Українки горіла квартира у дев'ятиповерховому житловому будинку.
До місця виклику негайно було направлено калуських рятувальників. По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що горять речі домашнього вжитку в квартирі на третьому поверсі, а також на балконі дев'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Надзвичайники локалізували пожежу та ліквідували в найкоротші терміни. Також рятувальниками з сусідніх квартир житлового будинку було евакуйовано одинадцять мешканців.
Постраждалих у пожежі немає, а причиною стало займання речей домашнього вжитку. Ще одне загоряння трапилось сімнадцятого серпня удосвіта у Городенці.
Надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку, пристосованого для зібрань, богослужінь на вулиці Володимира Великого у місті Городенка. До місця виклику було направлено, було направлено рятувальників тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Городенка, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес в області. По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що одноповерхова дерев'яна будівля охоплена вогнем, площа пожежі складала сто дванадцять метрів квадратних.
Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу за годину, постраждалих немає. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».